Ще один ріпак Верітас гібрид. Такий вигляд має. Трошки лучший має вигляд. Тут ми вже обробляли проти капустяної молі. Як бачу, поки не бачу. <laughs> А, вон є маленька гусениця. А, і тут, бачите, є. Ну, жовтіє. Та, яка була більше, то вона пожовтіла і вже була не життєздатна. А яка була поменше, то вона, як видно, тут ще щось підгризаюче є. Листя підгризло, як бачимо. Може, якийсь пильчик там чи ще щось. Такий вигляд має ріпак. Тоже коротеньке відео. А можливо, це механічне пошкодження. Скоріш за все, коли оприскування було. Скоріш за все так. Теж працювали грамініцидом. Бачимо, пшениця. Теж бачимо ріпак. Є і два листя. Ну, як ми бачимо, шкідників. Шкодочинного порогу якби немає по шкідникам. О, сонях. Хоча тут була пшениця. Сонях чи прошлорічний, минулорічний. А от бачимо, гусінь є. Капустяної молі. Так, жива. Ну та й таке. Шкодочинний поріг по капустяній молі я читав 4-5 штук. По листям на самому великому. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість листків. Сьомий йде. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5-6 листів по ріпаку. Бачимо, там десь тільки сходи. Тому що вологи у нас практично не було. Та й немає, можна так сказати. 6 мм з того моменту, коли ми сіяли ріпак, випало за 2 тижні перед тим, як ми сіяли ріпак.
Якщо не помиляюсь, 40 міліметрів, так. Наверно. Та й така. Будемо надіятися на краще. Так, всім дякую за перегляд. Все буде Україна. Всім мирного неба. Надіюсь, скоро ми всі про це забудемо, як про страшний сон, що зараз діється в країні. Добре, дякую, до побачення.